Ось таку рибку я посмажила. Дивіться, як вона апетитно виглядає. Паніровка неймовірно смачна, в міру посолена, хрумка, ніжна. Раджу спробувати і вам приготувати саме за цим рецептом. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду смажити рибу в неймовірно смачному клярі. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо смажити разом. Для приготування кляру мені знадобляться білки, борошно, дріб, візьму дрібку солі від загальної кількості, якою буду солити рибу, і холодна газована вода. Ну і, звичайно, мені знадобиться міксер, щоб це все збити. До білка всипаю дрібку солі, до солі висипаю всі спеції. Я взяла хмелі сунелі, так як мені подобається дуже ця спеція. Вона запашна, ароматна, тому я часто вживаю цю. Звичайно, кількість солі і спецій берете відповідно вашого смаку. І починаю солити кожен шматочок риби. Риба посолена, залишаю маринуватися на декілька хвилин, тим часом займуся приготуванням кляру. Відразу ж до борошна всипаю розпушувач. Білки збиваю до пишного стану. Додам ще трішки солі, щоб кляр був смачніший. Далі до білків додаю борошно. Перемішую ось такими легкими рухами і додаю воду. Розмішую, в нас повинна получитися ось така консистенція. Можна сказати, напівзбитих вершків. На вогонь ставлю сковорідку, нагріваю до гарячого стану і буду рибу обмакувати в клярі і відразу ж смажити.
Non c'è più caffè ma lo è. Se non c'è un budget non te lo
Sì, era nel frigo, che mi serviva fredda.
Ah, ok, va bene.
Ось таку чудову смачну рибу я посмажила. Раджу і вам приготувати саме за цим рецептом. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!